У Роздільнянському міському ліцеї номер один вже кілька років діє унікальний освітній проєкт «Світ чекає крилатих». Діти цього класу навчаються за авторською програмою Анжеліки Цимбалару, яка допомагає розкривати таланти, вчить мислити, мріяти і творити. Перший крилатий випуск, який створила і випустила Оксана Копанська, уже став відомим як «Ліга крилатих». Нині це п'ятикласники під керівництвом Марини Нєколай. А естафету натхнення продовжує Дар'я Поштаренко зі своїми четверокласниками. Тож крилаті розростаються. Але що це за проєкт і в чому його особливість? Ми поспілкувалися з учителями, учнями та батьками, щоб дізнатися більше і розповісти вам, що ж це за світ, який любить крилатих.
Ця ідея виникла давно, відтоді, коли школа почала змінюватися, і ми дізналися, що таке нова українська школа. Ми розуміли, що треба змінити повністю кардинально підхід до навчання, але у мене виникла ідея ще кардинальніше змінити процес сам навчання. Я почала шукати різні проекти. І проект «Інтелект України» випробовувала, дзвонила, розмовляла. І потім наш психолог Олена Олександрівна Манолі допомогла мені і порадила свою колегу, яка працює за проектом «Світ чекає крилатих». Ми спілкувалися довго, вона дала координати, і я в Києві зв'язалася з координатором цієї програми. Мені розказали, мені дуже сподобалося. Я запропонувала це батькам, батьки підтримали цю ідею, бо причому всі як один, і ми пішли по цій програмі, відпрацювали чотири роки.
Методика, яка затверджена Міністерством освіти, має ліцензована. І вперше ми до неї звернулися, коли почули, що є вона, вивчати її почали десь в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Це і початкова школа, тепер вже і середня школа. В принципі, колектив авторський Цимбалару веде зараз роботу і про старшу школу, щоб розробляти і далі свою методику. І сьогодні є куратор цього саме напрямку Марина Іванівна, заступник директора, яка якби, ну, десь може порадити, бо вона з першого класу англійську мову викладає в цьому класі. Вона пройшла не один раз вже курси. І, ну, в принципі, складнощів таких, щоб підібрати вчителів, не було. Хоча ясно, що ми дивилися, щоб все ж таки вчитель готовий був до, до якихось змін, перемін, які вимагає ось втілювання цієї методики.
Це у нас ініціатором в нашій школі була вчитель початкових класів Копанська Оксана Іванівна, яка шукала різні ідеї, різні підходи, різні програми. А саме їй сподобалося, справді, чому наголошую, бо саме вона ініціатор. Їй сподобалася саме ця програма «Світ чекає крилатих». Вона звернулася до адміністрації нашого ліцею, і ми її підтримали.
Так склалося вже історично, що я вчитель англійської мови і вже пройшла курс початкової школи з першого по четверте рука в руку з Оксаною Іванівною, і цю програму, в принципі, вже опрацювала.
Дуже зацікавилась, коли виходила з декретної відпустки, у мене був такий виклик обирати, як далі працювати, на що спрямовувати е, свій творчий вчительський шлях. І дуже зацікавила мене ця програма як вчителя. Однозначно я зробила такий е, вибір. Е, набирати клас було важко, тому що були певні виклики. Е, розпочиналась війна, перший рік війни, тому що зараз мій клас уже в четвертому.
В клас крилатих, тому що е, не, не буде боліти спина, тому що ми носимо один журнал, там багато чого цікавого.
Різної інформації, там різні розвиваючі завдання, і нам ніколи не скучно.
Так.
Там
Багато там предметів: математика, українська мова, всесвіт, все в одному журналі.
музи, музичне мистецтво.
Музичне мистецтво.
І в нас ще є нейробіка. Ми її завжди робимо перед уроком.
Ми зробимо.
Там різноманітні завдання.
Ні.
Вони каж, кожен, кожну неділю різні.
Отже, діти, ми розпочинаємо наш робочий день і нейробіка для нашого мозку, тому що ми знаємо, що наш мозок знаходиться на, кін... на кінчиках наших пальців.
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira.
Однозначно лягає навантаження на батьків, як фінансово, ну і прийняти таке рішення, щось нове, для нас якісь страхи виникають. Багато людей просто не знають, в чому вона полягає і що це таке. Якщо розібратися, детально почитати, то у неї багато є переваг.
Досить цікавий підхід, відрізняється, що найцікавіше від підходу НУШ саме школи. Прослідковується тематика по всіх предметах, це дуже важливо, і найцікавіше, що в одному посібнику є всі предмети. Це полегшує для дітей, по-перше, навантаження для них фізичне, і сам, саме шукати матеріали по урокам, воно йде все в одному журналі.
У нас тридцять чотири посібники на рік по сорок вісім сторіночок. Значить, на кожній сторінці у нас, от кожна сторінка має свій колір, за рахунок чого дітям легко знаходити. За розкладом вони знають, що Всесвіт, вони відкривають зелені сторінки, українська мова червоні, математика сині. Наприкінці підручника цього посібничка у нас є англійська мова. Англійська мова у нас фіолетові сторінки і хендмейд, як у нас називається праця, і Всесвіт, не всесвіт, а образотворче мистецтво, вони оранжеві. Остання сторіночка, це дуже цікаво, це зв'язок з батьками. Коли закінчується тиждень, батьки висловлюють свої, може, якісь потреби, може, побажання. Це все враховується, ми передаємо це в наш освітній центр. І є ще дуже, що виручає, тут у нас є ку ар-коди, аудіо і відео, це з англійської мови. Дітки можуть вдома повторити все те, що вони робили на уроці. Це дуже-дуже виручає. Ще дуже цікаво є до цього підручника, до посібничка до кожного є для батьків є супровід методичний.
Е, Найцікавіше було то те, що ми от кожного тижня можемо вивчати нову програму, але були теж труднощі, ну ми їх е, подолали.
В нас е, є лаксики, та з ними навчання стає цікавіше та різноманітніше. Лаксики – це персонажі, герої.
Герої наші.
Герої.
Коли ми навчаємося, ми потім, коли цю тему вивчаємо, ми передаємо наші знання лаксикам. І кожного року ми їм, ми їм дамо е, нові ім'я. Е, от діти такі малі, які йдуть в перший клас, то їм не треба носити багато книжок. А в нас є один великий такий журнал, і там все: і математика, українська мова, англійська, всесвіт, хетмейт, інформатика. І в них буде здорова спина.
Ну ж, це теж, ну, до речі, змінена дуже цікава програма, але «Світ чекає крилатих» – це три де інтегрований курс. Це програма, яка відрізняється тим, що до кожного навчального предмету є такий розділ до буквально кожного логіка. І відрізняється вона тим, що найперше ми думаємо про дитину, то це здоров'я збережувальна програма. Програма поділена на тижні, і кожен тиждень він при, ем, пристосований до життя дитячого, і ми розбираємо такі ситуації життєві. Дітям дуже цікаво. Програму цю супроводжує ще ем, бокс. Е, в цьому боксі у нас є все, що нам необхідно для того, щоб урок проходив повноцінно. Е, є рахівниця чи склада, є у нас геоборди, є компаси, є м, сантиметр для вимірювання, є транспортири, є контурні карти, е, планшети ламіновані для того, щоб навчити дітей писати. Все це програма видає безкоштовно. І єдине, за що треба проплатити, це за посібники. Стабільна ціна цих посібників залишається на протязі всього початков-, ну, всієї початкової школи. Сказати, що воно дороге, ні. Якщо ми можемо від чогось відмовитися заради якісного навчання, то ми можемо дозволити собі це в наш час. Це найкраща інвестиція, яку роблять батьки.
Звичайно, програма відрізняється по фізичній культурі, вона більш йде інтегрована з іншими предметами. Ми можемо задіювати як математику, як і інші предмети, наприклад, різні ігри, які допомагають залучити і вивчити, наприклад, цифри. У нас в цьому класі поки що не було, але в попередньому ми використовували такий метод ігровий, як елементарно розставляли м'ячики із написами на них цифр. Діти бігли, діти вказували, яка це цифра, діти одночасно додавали і в такій ігровій формі проводили заняття. З першачками дуже цікаво працювати, вони набагато такі з загореними очима, бажаючи щось до чогось нового, і дуже люблять гратися. Ну, по, якщо так порівняти і інші програми, звичайно, фізкультура вона є похожа. Але можна внести деякі відмінності, які для крилатих є доволі таки значущі.
Дізналася я через рекомендацію. Мені порекомендував вчитель, який вже раніше був ознайомлений з результатами навчання у класах крилатих, зазначивши, що різниця у знаннях між крилатими та дітьми з іншою формою навчання, різниця відчувається на користь крилатих, звісно. Щоб віддати саме у, у цей клас, ми чекали рік, тому що в нас була можливість віддати дитину у шість років, але ми дізналися, що у наступному році буде набір до класу «Світ чекає крилатих» під керівництвом Копанської Оксани Іванівни, яка є досить професійним та сильним педагогом. Тому для своєї дитини я обрала саме цю форму навчання. Їх концепція – це ідея виховання не просто відмінника, а й сміливої, впевненої у собі дитини, яка навчиться приймати рішення, яка не буде боятися помилятися, тому що помилка – це крок до зростання, а не примус до чогось, к покаранню, наприклад, поганою оцінкою. І а вже ж я хочу доповнити про інноваційний підхід в даній формі навчання. Вони не просто дають матеріал, вони навчають дитину критично мислити.
Центрична ця програма, тобто воно йде на англійській мові, ми розбираємо той самий сюжетний малюнок, та сама лексика, яку ми використовуємо на уроці української мови. Навіть на хендмейді воно перетинається із уроком, наприклад, математики або української мови. Тобто у нас все це от на фізкультурі. Чим ще англійська мова цікава, ну, може, це про це розкаже Маріна Іванівна, але Ми не вивчаємо літери в першому класі повністю. У нас словниковий запас триста слів, які діти вивчають, у нас тільки усний курс. Коли ми навчимося на рідній мові спілкуватися, писати, говорити чітко, і з другого класу ми починаємо вже вчити літери, тоді англійського алфавіту.
Багато проєктів, багато експериментів. Я, наприклад, нещодавно на вихідних робила теж домашню з крилатими, знімала відео, як робити бульбашки, але англійською мовою. Для мене це теж було нове, тому що таких експериментів на уроках ми раніше не робили. Це можна було робити на «Пізнаємо природу» в нушівських класах, наприклад. А з англійської мови ми не маємо на це час, наприклад, я можу так пояснити. Але зараз це інтегровано різні предмети в мій предмет. Мені самій цікаво, я сама сижу, граюся, я сама записую відео, для мене це також нове.
У нас є великий вибір. Справа в тому, що за нашою програмою, за варіативною частиною, ми можемо обрати такі предмети, як мистецтво слова, хореографія. Якщо би дозволяли умови нашої школи, то навіть є плавання. І, і та, ну, це вже якщо на, при наявності спеціалістів, ми би могли мати хореографію або е, в нашому класі зараз працює е, вчитель музики, вчитель англійської мови, фізкультури і я як класовод. І ми єдиною командою справляємося, нам всім дуже цікаво. Е, у нас є своя брендова продукція, ми користуємось зошитами брендовими, у нас є при, е, свої привітальні листівки, у нас навіть є значки, галстуки і футболки. Тобто діти, ем, ну, я знаю, як в єдиній команді, їм це подобається, ем, вони, не знаю, вони з захватом ходять до школи і поки що подобається всім.
У нас перший випуск у двадцять п'ятому році закінчив четвертий клас. При переході в п'ятий клас, от скажу чесно, то в мене були сумніви, чи підемо ми далі за цією методикою. Бо знов-таки це упирається в кошти батьківські, які сплачуються за отримання і цих боксів для дітей, і е, друкованих матеріалів, якими користуються діти. Хоча ці матеріали дійсно забезпечують повністю, навіть без використання іноді підручників, е, роботу дітей під час уроків або вдома. Загальним рішенням батьківських зборів було вирішено, що клас, який закінчив четвертий клас, він піде в п'ятий і теж буде продовжувати принаймні п'ятий, шостий клас, це перша ланка середньої школи, саме йти за цією методикою. Тепер вже ми в школі маємо і п'ятий клас, то ми можемо сказати, що цікавим є і втілювання різних інших предметів, тобто історії, наприклад. Да?
А коли ми ось уже четвертий клас минулого року завершився, ми перейшли у Лігу крилатих п'ятий клас. Цікавіше було підбирати педагогічних працівників, тобто вчителів, які теж погодяться на цю креативну творчу програму. А ми знайшли їх, люди загорілися, іскорки пішли, всім було цікаво.
Ми пройшли всі разом курси однією командою, створили собі групу таку внутрішньошкільну, в якій ми разом обговорюємо різні проблеми, тому що справді відрізняється підхід Ліги крилатих від «Світ чекає крилатих», тобто початкова та середня школа. Трішки відрізняється, і тим паче, якщо я вже чотири роки пройшла і пішла на п'ятий рік, то мої колеги тільки перший рік стикнулися разом з класним керівником Ніколаєм Мариною Василівною.
А програма Ліга крилатих мене дуже зацікавила і вирішили попрацювати з цього року. А, дякуючи батькам, за підтримки батьків, п'ятий клас таки стартував за цією новою програмою. Програма цікава, різноманітна, різноманітні завдання.
Да, дуже, дуже цікаві завдання та ну, яскраві, яскраві посібники. Математика, от вона дуже класна, в ній дуже класні задачі, приклади. Я так люблю дуже вчитися, мені ця програма дуже подобається.
Дуже цікаво ще той момент, що всі предмети взаємопов'язані і є одна тема тижня, яка прослідковується на всіх предметах.
Нема такого, що українська мова вчить одне, англійська не може покластися на знання української мови і математики. Наприклад, всі предмети ідуть, мають наскрізну лінію.
Дуже гарна риса така, це те, що дитина вчиться ще й себе оцінювати. І це дуже важливим є.
Учні заповнюють батарейку в кінці уроку те, що вони зрозуміли, а можливо, щось не зрозуміло, то вони пропускають ці клітинки.
Діти навчають героїв своїх лаксиків, і дуже їм е, виходить бути у ролі вчителів цих лаксиків, потім перевіряти. Коли їм кажеш взяти там червону або зелену ручку, перевірити їхні знання, це готові роботи, і вони як вчитель в цьому приймають участь. Для них це дуже велике задоволення вони від цього отримують. Взаємоперевірка один одного.
У нас дуже гарні посібники, прикольне навчання, вчителя нормальні. Мені дуже подобається урок фізкультури. Він такий прикольний, нам багато що розповідають. Інформатика мені також подобається. А математика то взагалі дуже добре. Вони в нас дуже хороші. Особо дуже добра Марина Іванівна.
Діти дійсно, мені здається, навчаються більш цікаво, більш організовані, А, і мені здається все-таки, що вони будуть володіти більшою інформацією, тому що вони її самі здобувають.
Е, Можу сказати, як е, батько е, дитини, яка випустилась в минулому навчальному році, я залишився дуже задоволений е, викладанням цієї програми як е, вчителем, так і самою програмою. Е, Дитина залишилась задоволена, і на сьогоднішній момент вона в п'ятому класі, і я розумію, що е, поки що кращої програми для своєї особисто дитини я не бачив. Е, Їй зараз набагато легше сприймати матеріал.
Мені сподобалась програма тим, що, що немає е, з- зайвих е, підручників. Е, од- Один зошит на, на тиждень. Е, Цікаво розписана сама програма. Е, ук- Українське читання і математика, воно все, і англійська мова переплетається вс- весь тиждень в одну тематику. Е, Дитина дуже добре сприйняла цю програму, дуже цікаво їй.
Окрім того, що я вчитель, я ще і мати, і обидві мої доньки навчаються за цією освітньою системою Анжеліки Цимбалару «Світ чекає крилатих». І я бачу, що у них крила розкриваються, вони ростуть, вони надихають, вони щасливі і дуже, як мати, от я піклуюсь, турбуюсь про здоров'я дитини, що не потрібно носити з собою багато підручників. І для дітей це з радістю теж вони, що у них портфелі не набиті підручниками, а можуть взяти щось там і перекусити. І як батьки, я вважаю, що мають інвестувати. І ці інвестиції потім відкликаються, це не витр-, не як витрати, а як здоров'я, захоплені, радісні, щасливі діти. І в майбутньому це освічені, економічно розвинені, багатогранні е, особистості виходять.
Дітям подобається, діти швидше звикаються, звикають до цієї програми, адаптуються. Вчителям трішки було, чесно скажу, складніше, але не менш цікаво.
Що нас ще радує як вчителів, то у нас є методична допомога майже двадцять чотири на сім. Ми можемо в будь-який момент написати, якщо є якась проблема, треба порада, нас завжди підтримують і нас завжди консультують.
Крім того, нам, вчителям, надаються всі матеріали. Презентації в презі, конспекти, ми можемо, але нас не обмежують, ми можемо і своє творче додавати, але нам дають уже цей творчий підхід. А скажу однозначно, що, звісно, маю досвід і в викладанні початковій школі в НУШ класах, і тепер у «Світ чекає крилатих». Ефективніше вважаю, як вчитель-предметник, однозначно «Світ чекає крилатих», і зараз ми перейшли в Лігу крилатих, це починаючи з п'ятого класу.
А, Оскільки я можу опертися на знання, які йдуть одним потоком по всім предметам, а, і українська мова, і читання, які теж мають інтегровані елементи з мого предмету, наприклад, в українському тексті є англійські слова. Або, наприклад, у мене на уроці є елементи математики, і ми реально вирішуємо задачі, але англійською мовою. А зараз ем, бачу уже, м, пройшовши, закінчивши початкову школу, бачу результату більше, діти можуть більше читати, ми однозначно можемо більше говорити. Ам, Тобто результати я бачу предмети більше.
Зараз так, четвертий клас я випускаю і буде, буду, планую набирати новий перший клас. І, звісно ж, зацікавлена продовжувати працювати за даною програмою. Тому, кому цікаво, обов'язково звертайтеся, ми раді для всіх. Якщо будуть виникати питання, ми все покажемо, розкажемо і дуже раді будемо, якщо ви приєднаєтесь до нас.
Взагалі можу сказати одне, що абсолютно кожен вчитель не тільки нашої школи, а будь-якої школи – це людина, яка не стоїть на місці. І тому втілювання в життя якихось нових методів, якихось нових методик викладання, це, по-перше, дуже гарно, це розвиток. А якщо він ще й дає розвиток дітей, це дуже приємно і тільки будемо вітати таких і вчителів, і втілювання таких нових методик. То хочу порадити всім йти вперед, ну і бажаю, щоб наш колектив ніколи не зупинявся на тому, що ми маємо.